Мене звати Андрій Оністрат, я старший офіцер командування сухопутних військ. Відряджений був в цей підрозділ трошки більше двох місяців тому, як командир об'єднаного підрозділу двох батальйонів чотириста дев'ятнадцятого і батальйона Б П С сто п'ятдесят п'ятої бригади. Основна проблема була в тому, що на фоні всіх реформ, які відбувалися в бригаді, була велика проблема в комунікації між командиром батальйону і командиром бригади. Ця вся історія розвалювалась, колектив був в розхитаному стані, треба було зайти, налагодити процеси, налагодити вза-, вза-, взаємодію, зрозуміти, хто буде комбатом і керувати цією групою. Так сталося, що там в двадцятих числах один з батальйонів вивели в іншому напрямку на підсилення іншого, іншої бригади. Відповідно, в мене залишилась дуже проста задача. Це імплементація нового командира батальйону, допомога йому в налагодженні процесів. І фізично зараз я вже повертаюся назад на своє К С П.
З якими проектами ви прийшли? Яке ваше бачення розвитку?
Ну, починаючи з того, що насправді я керував однією з найкращих свого часу, створив і керував однією з найкращих рот ударних Б П Л А, це шістдесят восьма бригада, якій, до речі, декілька днів тому було два роки. Вона, я думаю, що тут найкраща в Т Г Р. З точки зору, чим я прийшов? Я прийшов з досвідом, з розумінням, з розумінням процесів, з розумінням тим, як розвиваються найкращі підрозділи, такі там як Мадяр, Ахіллес, К два. З одного боку, з іншого боку, я прийшов з підґрунтям того, того, що відбувається в, скажімо так, на материкі, в Києві. Це всі інновації, які розвиваються, все, що відбувається, все, що зараз рухається, розвивається, має якесь підґрунтя. От з цим я прийшов, і треба було е, розшевелити е, напівсплячий підрозділ з напівофіцерами, з незрозумілим командуванням, заставити їх воювати, тому що вони не сильно хотіли воювати. Це стосується більше чотириста дев'ятнадцятого батальйону.
А чому саме так, ваше враження?
Чому саме так? Я бачу корінь процесу це в двох позиціях. Перше, це час формування цих батальйонів і бригади. А це вже двадцять четвертий рік, це вже не той стан, який був в двадцять другому, і не той стан, який був в двадцять третьому. сто п'ятдесят п'ятий відразу був набагато краще. Це за рахунок було і І швидких змін, і те, що все-таки на сто п'ятдесят п'ятій бригаді була відповідальність за лінію смуги. Тобто відряджена, відряджений батальйон, він відряджений батальйон. А от коли в тебе під тобою лінія смуги, і ти маєш за неї відповідати, і маєш розуміти, що відбувається, це от надзвичайно важливо. І в цьому якби був корінь зла. Що я зробив з першого дня? Я зробив між ними competition. Тобто я завжди зробив, я зробив спільну, спільну групу, в яку скидалися форми, і ця форма бачилась всіми. Тобто всі бачили, скільки вилітів зробили, скільки скидів зробили, скільки вражень зробили. І там завжди була різна статистика. При тому, що в чотириста дев'ятнадцятому батальйоні було в принципі більше людей. Тобто фізично більше, в цілому більше. Але знову не було цього налаштування культури на враження, на розуміння процесу, на те, що ти прийшов сюди воювати. Ти не прийшов ходити з ка ес пе на ка ес пе, з чашкою кави чи з чашкою чаю, незрозуміло чим. От оце основний кейс, який, яким я зайшов.
Це рік буде рік оптоволокна. В чому саме ці дрони відрізняються від стандартних наших вже дронів і чому пілотам так важко на них вчитись?
Це, це... Оптоволокно це, скажімо, оновлений зв'язок, який дозволяє мати гарне відео і не зважати на все, на весь реб, який стоїть навколо, який тебе душить, ти просто летиш, куди ти летиш. В тебе є один мінус – це довжина оптоволокна, другий мінус – додаткова бандура, яка висить і має в-, в-, важити щось, тобто в тебе зменшується е, е, рівень Б К. І третя річ, яка тобі дуже, дуже важлива, це в тебе максимум двадцять кілометрів. Ну, тобто, до недавніх пір було десять, зараз уже двадцять. Що це означає? Це означає, що ти обмежений в, в довжині використання. Хоча, по великому рахунку, це не дуже важливо на сьогодні в цих умовах, в яких йде війна. Але, в свою чергу, це змінить тактику використання Б П Л А в найближчий час. Суттєво, суттєво збільшить відстані.
Чи важче навчити пілота?
Е, не важче. Насправді, талановитий пілот, який гарно літає на, опто-, на звичайному еф пі ві-дроні, так само буде керувати оптоволокном. Там трошки інша техніка, трошки повільніше треба летіти, трошки все плавніше, але в тебе завжди є зв'язок. І ти завжди маєш відео. Це якби надзвичайний плюс. І його набагато важче вразити. Базується військова служба на одному дуже важливому питанні, якого немає в статуті. Тепер пауза, десь секунд на десять.
Це слово називається мотивація. Так от, я стверджую, як бойовий офіцер, який отримав бойового офіцера на війні, без курсів, без нічого, я стверджую, що вся робота, яка робиться, робиться на мотивованих людях. І якщо ми мотивованих людей будемо душити, то у нас не буде ніколи роботи. А якщо ми будемо їх підтримувати і давати їм можливість рости, отримувати офіцерів, командирів рот, взводів, батальйонів, те, що робить Мадяр, до речі, те, що робить Ахіллес, те, що робить Кирил Кирилович. Так от, коли ми так будемо робити, у нас буде успіх. От всі ці підрозділи, про які я говорю, вони всі так розвиваються, вони всі так побудовані. Все робиться на мотивованих людей. Що стосується сто п'ятдесят п'ятого. сто п'ятдесят п'ятий був п'ятдесят на п'ятдесят. Фізично там є розряд дуже толкових людей, які дуже гарні, і їх треба підтримувати і піднімати. Є частина людей, яких теоретично можна підняти їхню мотивацію до високої, заставити їх думати, що вони служать в класному підрозділі, що ми банда, що ми можемо, що ми хочемо, що ми е, бригада рексів. Це з одного боку. А можна їх втратити і перевести кудись. Умовно кажучи, приходить телеграма, дайте нам два лейтенанта, одного молодшого, двох старших, е, капітана, і от туди їх всіх розпихать, як кращих синів України. Почистили, помили і сказали: бажаю здоров'я, продовжуйте службу в інших підрозділах.
Як себе ви оцінили на цій роботі? Що, яку оцінку би ви собі поставили?
Е, об'єктивно чотири з мінусом. Можливо, три з плюсом. Е, чому? Е, що дисконтує, скажу так. Що дисконтує? Перше, що дисконтує, за рахунок короткого часу перебування в підрозділі, я можу сказати одну дуже важливу річ. Мені не вдалося досягнути високого рівня е, виконання бойових задач. Тобто зараз приблизно вісімдесят відсотків враження особового складу – це безпілотні авіаційні комплекси. Вони ростуть, але для того, щоб вони доросли до того рівня, який я хочу, мені треба тут пробути ще там три-чотири місяці. Мені комбриг пропонував стати командиром батальйону, але, е, на жаль, в мене фізично немає такої неможливості і, і бажання основне немає. Да? Тобто я зараз заточений на розвиток безпілотних систем, я відчуваю себе в ар'єргарді цього процесу, я можу його прискорювати, пришвидшувати, робити якісь правильні комунікації, розвитку інновацій з фронтом. Мені це подобається, в мене це виходить, я можу підтримувати підрозділи, з якими я в, в, в нормальних робочих стосунках. Тобто це все робиться і, і, скажімо так, я буду там відчувати більший дотик до е, процесу, чим міг би. Да? Це один бал.
Півбала – це якісь речі, які я не дотягнув по людям. З кимсь вдавалось, з кимсь не дуже, з кимсь треба знову було більше часу. От півбала я дисконтую на людей. Стосовно, що вдалося. Вдалося, я підійшов до цього процесу як проєктний менеджер, я фізично взяв і сказав, е, все, що я хочу зробити. Я просто виписав це на, на дошці. У мене вийшло вісім поінтів. Потім зібрав нараду, сказав, от такі у нас проекти, давайте вирішувати, хто за них буде відповідати. Призначив кругом відповідальних. Кругом ці, ці процеси пішли. Це все відбулося два тижні тому. Три, напевно, три вже, від сьогодні три. То по багатьом з них є суттєві просування. Потім я їх фізично всі так акуратно передав новому командиру батальйона, якого знову-таки максимально імплементував в підрозділ. Все йому розказав, провів з ним багато часу, розказав, що йому треба робити, що не треба, куди треба дзвонити, де треба шукати. От все розказав, на мій погляд, це е, от те, що вдалося.
Чи правильно я зрозумів? Тобто плануються регулярні after action review, ну вже на дистанції. Тобто ви плануєте, можливо, повернутися сюди за деякий час, щоб побачити результат.
Да, да. Авто... Да, я, да, да, я, я точно буду приїжджати в більш короткі відрядження. Мені це подобається, мені це цікаво, мені цікаво впливати на цей підрозділ, допомагати йому. Я тобі більше скажу, що в мене е, таке підсвідоме розуміння, що я хочу, щоб цей підрозділ був найкращий в Т Г Р, як мінімум. Да? Просто от я приїхав, а тут шістдесят восьма поряд, да? І шістдесят восьма одна з найкращих, одна з найкращих. І це мені приємно, тому що я заклав базис в цьому, в цьому процесі. Я її створив, я її зробив, я, я навчив цих людей, я з ними ходив на, на роботу і так далі. І це для мене якби такий е, е, strong point.
Ваші побажання сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Що ви бачите, як ви бачите розвиток і результати в майбутньому?
Я скажу так, я скажу так. І ще раз, бригада, яка простояла на передку три місяці і утрималась, це вже бригада рексів. Так от я хочу, щоб це були суперрекси. Я всередині хочу, щоб вони були найкращі в Т Г Р. Тому що у них для цього є всі можливості. У них є командування, у них є забезпечення, до них є увага. Ну от всі-всі процеси, вони всі є. От тільки взяти треба і зробити. І зробити. І все.